Ілюха, романтика.
Де пішов, без тебе не схотілось жити, де з тобою бачив космос і планети, де побудував бетонні плити, литі, де щоб за стіною з тобою поговорити, де ти пішов, без тебе не схотілось жити, де з тобою бачив космос і планети, побудував бетонні плити, литі, щоб за стіною з тобою поговорити. Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою, була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю.
Часу так і не змінилося, вона вміла не показувати трохи сотні. Не так, і не навчилася. Вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу серце присвятити.
Живу в Одесі, але не було такого часу, такого року, щоб я не побувала в Новій Каховці, бо це місто рай, це місто сад. І так боляче, що вже четвертий рік ми не можемо туди приїхати. І ми всі дуже чекаємо, що ми туди повернемося. Але чекати то замало. Ми хочемо, щоб прийшла перемога, щоб ми повернулися, то маємо кожен з нас щось робити. Робити заради перемоги, робити заради миру. І тоді все буде. Слава Україні!
Рахуємо разом! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Всі, хто підтримує, проводжайте гучними оплесками учасників благодійного забігу другого «Об'єднані заради добра».
Дивіться, які в нас гарні сьогодні.
Да.
Шановні представники партнерів, підійдіть, будь ласка, під арку.